Привіт, друзі! Я купила тюльпани після вигонки і сьогодні ми поговоримо про те, як їх зберегти. Перше, що я зробила, це переклала їх в пластиковий такий ящик в один шар. Після цього ми ці тюльпани поміщаємо в темне прохолодне місце, сухе, щоб вони не почали в нас рости. Поділилися на цибулинки, так як отут вже почався процес ділення на цибулинки, висохли, і восени ми їх висадимо. Другий варіант, як можна цибулини тюльпанів просушити, якщо у вас їх небагато, це лоток від яєць. Якщо ви замовляєте кілограм цибулин, вам лотка на 50 яєць стане, щоб їх просушити. Викладаємо їх так само, закриваємо і теж поміщаємо в темне сухе місце, прохолодне. І зберігаємо до осені. Потім перед висадкою чистимо, розділяємо і висаджуємо. Перевагою таких тюльпанів після вигонки є те, що вони дешеві. Мені обійшлися тюльпани разом з доставкою в 320 гривень. У мене тут 80 цибулин. Це виходить по 4 гривні за цибулину, це дуже дешево. Але після того, як вони висушаться, там буде вже не 80 цибулин, а набагато більше, бо так як отут, в цьому, тут вже є 4 цибульки. Так кожен тюльпан поділиться від двох цибулинок, з одної буде точно. Цибулини після вигонки варто купляти, якщо ви готові чекати. Тому що цієї весни вони цвісти не будуть. Вони будуть цвісти на наступну весну. Якщо ви маєте бажання, то, звичайно, замовляйте, просушуйте і через сезон ви будете насолоджуватись цвітінням тюльпанів. А в мене сьогодні все. Дякую за те, що подивилися це відео. До зустрічі!